Збірна України з футболу офіційно натуралізує таланта європейського топ-клубу. Який сюрприз пообіцяв Північній Македонії Віталій Миколенко. Олександр Караваєв знайшов позитив у відсутності Ярмоленка та Циганкова. Гравець «Динамо Київ» зізнався, що отримав влітку дві пропозиції від відомого клубу з топ-чемпіонату і назвав причину, чому трансфер не відбувся. А також яку пораду тренерського штабу Челсі вирішив проігнорувати Михайло Мудрик та фінал скандальної історії з рішенням УЄФА. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. А перед початком виділіть декілька секунд, щоб підписатися та поставити цьому випуску вподобайку. Адже до ста тисяч на каналі залишилося всього-навсього сімсот глядачів. І лише ваша активність допоможе перевалити за цю відмітку вже на цих вихідних. Всім небайдужим дякую. Ціле розслідування по Михайлу Мудрику опублікували в британській пресі. Журналісти провели бесіду з одним із одноклубників українця, який розповів, що у нього є враження, що Михайло знаходиться в спортзалі ледве не кожну годину. Такий інтерес до цієї теми з боку ЗМІ пояснюється тим, що нещодавно їм надійшла інформація зі списком рекомендацій тренерського штабу Челсі для Мудрика, які повинні були покращити справи в команді. Одним серед пунктів було зниження активності в тренажерці, що може бути причиною постійних мікротравм півзахисника та надмірної перевтомленості. Джерела говорять, що цим правилом Михайло поки нехтує. Окрім зала, Мудрика попросили проводити більше часу з партнерами по команді та зменшити час, проведений за відеоіграми. З цим начебто все ок. Ну, як я прогнозував, після першої заяви збірної Англії про відмову грати з Росією після дозволу УЄФА скандальне рішення скасовано. Тоді слідом за британцями бойкот підтримали цілий ряд європейських країн. Всіх їх обурило не тільки сам дозвіл грати молодіжним збірним Росії, але й те, що зроблено це було за закритими дверима, поспішно ухваливши за декілька хвилин і поставивши всі інші збірні просто перед вирішеним фактом. Та ще й це все лише на майже другий рік після введення санкцій, коли для їх пом'якшення не було жодної причини. Нагадаю, що Олександр Чеферін пояснював це тим, що це суперечить правилу УЄФА щодо цілісного розвитку дитячого футболу і прямо дискримінує їх. Хоча чомусь, коли президент це рішення вводив, тоді його ці нюанси не бентежили. Давно вже в «Динамо» не було інцидентів з розгульною поведінкою футболістів, і ось знову. Під час розслідування «Української правди» щодо порушення нічними клубами столиці комендантської години на відео засвітилися одразу три гравці киян. Мова про Дмитра Кремчанина, Кирила Сипенка та Владислава Герича. Лише перший з яких є повнолітнім. Після оприлюднення інформації на футболістів чекав штраф від клубу, а керівництво відмовилось якось в подальшому коментувати даний інцидент. Слід зауважити, що жоден із цих виконавців ще не грав за першу команду «Динамо».
Досить обширне інтерв'ю дав один з головних відкриттів останніх двох сезонів У П Л Володимир Бражко. Півзахисник зауважив, що влітку Торіно дійсно робило пропозицію «Динамо», яких надійшло від італійців дві. Спочатку сума була меншою, потім її підвищували. Після другої відмови перемовини завершились. Зі слів українця, це його ніяк не засмутило, і його сьогоднішні виступи, можливо, підуть лише на користь, і він зацікавить клуб ще краще. А ще Володимир трохи розповів про свого молодшого брата, якому дев'ятнадцять і який грає зараз в п'ятій лізі Німеччини. Зараз він активно вивчає там мову і має намір піти на підвищення. За словами Бражка, було б цікаво, якби він перейшов або ж в «Динамо», або в «Шахтар», щоб вони могли з ним рубитися і представляти збірну країни разом. До речі, можливо, я помиляюсь, але у нас в головній збірній ще ніколи не грали брати, тому б така історія була б дійсно цікавою. У поточному сезоні у Бражка старшого одинадцять матчів за «Динамо», в яких він забив три голи та віддав два асисти. Але поки брат Бражка лише мітить збірну, наша молодіжка отримала досить цікаве підсилення. Півзахисник Бенфіки Ю сімнадцять Андре Вакалюк виступатиме за наших юніорів. Родина футболіста дала згоду на таке рішення сина, якого давно вже моніторить Володимир Єзерський. Вакалюк – син іммігрантів із України, який народився вже в Португалії. Андре діє на позиції центрального півзахисника і перебуває в академії Бенфіки із дві тисячі вісімнадцятого року. Футболіст був одним із кандидатів до збірної Португалії дві тисячі сьомого року народження. Його приїзд очікується вже в наступному раунді кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять чотири. Зараз родина гравця в Мадриді, де оформлює тому громадянство. А як гадаєте ви, яка позиція в сучасній збірній України виглядає найслабшою? І кого б вам було б цікаво побачити на ній із тих футболістів, які ще за неї не грали? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Олександр Караваєв зміг знайти позитив для збірної у відсутності Андрія Ярмоленка та Віктора Циганкова. Це наші лідери, тож це велика втрата. Віктор в останніх поєдинках за Жирону і забивав, і віддавав, і Ярмоленко також забивав. Але сталося, що сталося. Навіть попри такі втрати у збірній велика конкуренція. У гарній формі, наприклад, Олександр Зубков. Приїде Назарій Русин, який може без проблем відіграти на будь-якому фланзі або навіть на вістрії атаки. Щодо мене, то я готовий зіграти на будь-якій позиції, де мене побачить тренерський штаб. Відсутність лідерів навіть додатково мотивує інших гравців. До збірної приїжджають всі найкращі на цей час, найбільш підготовлені із ігровою практикою. Усі вони можуть допомогти команді, цитує Караваєва офіційний сайт УАФ. А Віталій Миколенко назвав причину поганої гри збірної у першому матчі з македонцями і пообіцяв тактичний сюрприз для нашого суперника.
Я скажу, що коли Італія грала проти Македонії, там тоді було погане поле, а коли ми грали, ще було більш-менш. Тому е, це не поле завадило нам е, так важко зіграти проти них, а наша гра завадила нам. Кожен футболіст і тренерський штаб зроблять висновки, і ми зробимо висновки і будемо виходити на матч вже з новою тактикою.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в сто тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.